Ти знаєш, ось зараз спостерігаєш за грою збірної Сан-Марино, все-таки вони значно впевненіше себе вдома почувають, аніж на виїзді. Адже при власних вболівальниках, ну і, можливо, десь здається в знаки відсутність, напевно, якоїсь мотивації у сьогоднішньому матчі, передусім для збірної України.
Тимощук віддає передачу партнеру. Атака триває. Ярмоленко знову ж таки на своєму фланзі намагається загострити ситуацію. Ну, ви зараз бачили епізод, коли програв боротьбу 10-й номер Матео Вітайолі. Так просто рукою штовхнув Ярмоленка від відчаю, напевно. Зараз може бути гол і є гол. Марко Девич робить рахунок 4-0. Ну, Марко Девич взагалі може бути справжнім фахівцем по збірній Сан-Марино. Нагадаю, що він розпочав розгром у першому матчі, заробив пенальті у сьогоднішньому поєдинку. І ось забиває свій другий м'яч. Немає офсайду. Хороша передача.
<laughs> Я думаю, навряд чи самому Марко Девичу сподобалося б, що він спеціаліст по збірній Сан-Марино.
Ну, це, звісно, жарт. Він не лише по Сан-Марино фахівець, але тим не менше, ось по два м'ячі забили Селезньов, Девич. До речі, якраз тандем форвардів, який сьогодні.